Щорічно в третю неділю квітня в Україні відзначається День довкілля. Це національне екологічне свято покликано привернути увагу українців до проблем зовнішнього середовища та проведення заходів, спрямованих на поліпшення його стану. Напередодні, чотирнадцятого квітня, в Шостці було проведено акцію під назвою «Подаруй дерево Шостці», завдяки чому на локації біля арт-центру вдалося висадити більше десятка саджанців різноманітних дерев.
Такі акції ми часто проводимо самостійно, також намагаємося допомагати, якщо в провадженні таких акцій, якщо нам пропонують долучатися до подібних акцій. Тим більше це приносить велику користь місту, озеленення. Потрібно, щоб були парки, сквери, і місто процвітало, було зеленим, і була можливість у людей піти відпочити до таких місць.
На допомогу дорослим прийшли і юні вихованці екоцентру імені Сергія Корнієнка, які з завзяттям висаджували деревця, адже розуміють важливість проведення таких заходів.
Ми завжди долучаємо дітей до подібних акцій, щоб прививати їм любов до навколишнього середовища, до природи, як можна знищити дерево, яке ти сам посадив. Ну, тобто вони будуть проходити, дерева ці будуть рости, і вони будуть рости. Можливо, вони скажуть своїм дітям, а ось це я там посадив той парк. Ну, я думаю, що це класно. Ми висадили ряд дерев, це горіх, сумах, катальпа та яблуні, близько п'ятнадцяти саджанців.
Це така благодійна акція. Ми садимо нові дерева, це довкілля, наша природа, ми її бережемо.
Це, це дуже круто.
Дерева очищують повітря, щоб нам було легше дишати.
Я долучилася до цього заходу, тому що я вважаю, що це дуже корисно для нашої планети, і я вважаю, що не потрібно забруднювати її.
Вирішили підтримати ідею співробітників екоцентру і представники Червоного Хреста. Тут вони установили намет зі своїм логотипом і пригощали учасників акції смаколиками.
Ми працюємо на свіжому повітрі. У дітей, у молоді буде з'являтись апетит і буде дуже добре, якщо попрацювали і після цього ще й поправили здоров'я ось такими дуже смачними, сьогодні приготованими піцами. Також ми залучили сьогодні сім'ї В П О, це наші бенефіціари, ми з ними спілкуємось, і саме їм не вистачає ось такої діяльності, яка відбувається сьогодні, практичної, активної, яка відбувається в нашому місті. Більше того, зараз у нас дуже багато сімей В П О в місті. І ми, співпрацюючи і починаючи роботу з дітьми, а сьогодні сім'ї саме там, де є діти, знаємо, що це їм потрібно, і це потрібно нам. І від наших об'єднаних зусиль наша громадськість Тільки виграє, тому що стає більш міцною.
Одна з таких внутрішньо переміщених осіб – харківчанка Олена. Вона втекла від війни до родичів, що проживають у нашому місті. Каже, що ніколи раніше не садила дерева, проте сьогодні вирішила теж взяти в руки заступ і внести свій вклад у поліпшення екології Шостки.
Я из города Харькова, вот, переселенка. Жизнь заставила нас изменить место жительства. И мне предложили на высадку деревьев Красный Крест. Мы с удовольствием согласились и думаем, что этот город украсят наши яблони, которые мы сегодня высадили. Ну, будем ждать плоды. Это же кислород, обогащение кислородом, город красивее становится. Ну и я думаю, людям очень приятно в красивом месте жить. Получили массу удовольствия.
Наразі на екостанції імені Сергія Корнієнка вирощуються самшити та інші види зелених насаджень, які в майбутньому будуть висаджені в різних куточках нашого міста і прикрасять його, зробивши Шостку ще гарнішою і комфортнішою.